Якось так вже повело, що ми чи не кожен тиждень зустрічаємося щось обговорити. Ну, по-перше, не можемо ми пройти тему смерті Горбачова. І просте питання. Я подивилась реакцію світових лідерів. Хтось дякує, хтось просто культурно співчуває і таке інше. Наприклад, Литва, вони кажуть, що це був злочинець, який багато в чому був причетний до тих подій, які відбулись в їх країні і в сусідніх так само. Вони так відкрито про нього і кажуть. Міністр оборони написав про це в Фейсбуці. Я подивилась німецькі медіа, там кажуть, що це був чи не улюблений російський політик на тих теренах. Що це взагалі за постать і як можна оцінити людину, у якої в кишені Нобелівська премія миру, чи є у вас роздуми про нього?
Ну як, почнемо з простого. Я його бачив пару разів, він приїздив з Міттераном, мені здається, колись там під Київ, і я туди поїхав. Тобто, так скажу, безперечно, наражаюся на критику, але не звикати. Безперечно, це величезна особистість. Величезна особистість з величезним знаком плюс. І з, безперечно, знаком мінус, оскільки у нас тільки Ісус не має мінусів, а всі решта люди мають. Знаєте, критика його дуже смішна для мене. Не було підручника, де написано, як робити перебудову в СРСР, як руйнувати Берлінський мур, як скасовувати керівництво комуністичної партії, як запроваджувати демократію, хоча б умовну, і свободу слова. Якби такий підручник був, і Горбачов його не прочитав, і ми тоді могли б сказати, у тебе під рукою лежав підручник, а ти зробив херню. Литовцям я відповів дуже просто. Якби він був би звичайний генеральний секретар ЦК Компартії Радянського Союзу, то замість 14 загиблих, царство їм небесне, земля пухом і, безперечно, це жахлива історія, було б 14 тисяч або 140 тисяч литовців би загинули би тоді. На жаль, ми в такому цинічному світі, де я вимушений говорити, що смерть будь-якої людини – це смерть світу, світова смерть. Але я вимушений сказати, що все ж таки 14 менше, ніж 140 тисяч. І він зробив те, що він зробив. У нього не було підручника, він йшов навмання, це теж дорікають. Але я завжди кажу, багато років тому ми сиділи на якійсь конференції в німецькому посольстві. Привіт, Анка, це тепер, значить, посол, вона давно вже була в Києві, ще не послом. І тоді хтось сказав, слухайте, Христофор Колумб теж не знав, що він відкриває Америку.
Він теж навмання плив. У нього теж були викривлені уяви про те, що там буде Індія, і там будуть щось там смачне і корисне, і золото, і діаманти, і срібло. Але він туди поплив. Так само і Горбачов. Він почав перебудову, не розуміючи, що можна зробити. Більш того, він завжди був соціалістом. Він ніколи це не приховував. Він до кінця казав, що соціалізм не вичерпав там чогось. Я антисоціаліст. Я не люблю нічого лівого. Я люблю праве. От. Але я розумію його хід думок. Думати, взагалі його життя підтверджує моє переконання в такій доктрині природньо-історичних процесів. Тільки природньо ти не можеш перестрибнути. У тебе нічого не вийде, ти маєш органічно йти. Тепер з висоти років, десятків років ми можемо себе сидіти, нога за ногу і казати: ой, погано, що українці обрали Кравчука. Вони не могли обрати Чорновіл. Чорновіл набрав в 91-му році максимум там 28%. Це вже велика перемога, що майже третина українців після 70 років радянської влади все ж таки проголосували за антирадянську людину. І тому, коли зараз сьогодні кажуть азербайджанці, вони праві, я сам особисто вивозив підпільно кадри азербайджанських коли російські війська зайшли в Азербайджан і побивали там купу людей, і це був жах, і я відправляв це за кордон і сам вивозив особисто через митницю радянську ще. Ну, менше з тим. Але це все зрозуміло. Але якби на його місці сидів Черненко, Андропов, Брежнєв, будь-хто інший з Політбюро, була би громадянська війна, яка би не закінчилася сьогодні, тому що вона би переросла в національно-визвольну боротьбу, і всі би воювали з всіма, і казахи сказали би, що у всьому винні киргізи, киргізи сказали, що казахи, а всі разом сказали, що туркмени, а українці винні тому, а білоруси тому, а литовці тому і так далі, тому подібне. Тому було те, що було, і та шпарина, яку привідкрив, знаючи чи не знаючи, згадаємо знов-таки Христофора Колумба, привідкрив Горбачов, призводить до того, що я навіть це зв'язую, що сьогоднішня війна – це теж наслідки Горбачова, але сьогоднішнє єднання українців, сьогоднішня злука українців, сьогоднішня боротьба українців, сьогоднішнє згуртування навколо України цілого цивілізованого світу – це теж Горбачов. Попри те, що мені зараз кажуть, він підтримав Крим. Попри те, що мені зараз кажуть, він не виступив проти війни зараз. Та, яка війна, яку веде Україна.
Але він щось зробив, що в майбутніх підручниках через 50 років, через 100 років буде оцінено. З всіма недоліками. Я не ідеалізую його. Він був людина свого часу. Він був, я щойно прочитав людей, які його знали особисто, що Яковлєв, його там права чи ліва рука, ну такий був теж член Політбюро, тоді, і він сказав, да, Міша трус. Міша починав, але завжди ховався. Він ніколи не відповідав, да, це проблема і моя, як генерального. І литовці тут праві. Коли литовці сказали, так це ти. Він сказав, ні, я не знав. Я не знал, это там какие-то генералы начали убивать людей, я приказов не отдавал. Але ми всі забуваємо, що він міг віддати наказ і сказати, знищити незалежність Литви повністю. І це було б зроблено радянською армією легко. За 15 хвилин чи за 15 діб, я не знаю. Тому от я так думаю, я думаю, що тільки якщо ми будемо спиратися на природньо-історичні процеси, на природньо-історичну доктрину і не будемо легковажити своїм сьогоднішнім станом, що ми все знаємо, якби ми були в 30 років тому назад, то ми би зробили так, а Горбачов дурень, а ми були б розумні. Да, в 22-му році легко це говорити, згадуючи 91-й. А я як літня людина, яка пережила це все тоді, знаю, що всі, не було людей, я завжди це повторюю, і Чорновіл, і Лук'яненко були переконані тоді, що доба СРСР закінчилась, Захід переміг, цивілізація перемагає, все. Світ новий, інший, гуманітарний, гуманістичний, хороший, прогресивний і так далі, тому подібне. Я закінчив відповідь. Відповідь закончив.
Ви випромінюєте гуманізм сьогодні, я так відчуваю. І якщо ми вже почали з Литви, то тоді туди...
Так ви гуманіст, папаша, як казав мені товариш Подерв'янський.
Да, сьогодні це точно. Минуле відео вас там всі хвалили і про русських лібералів писали, що клас, Вересень супер, такого ми не бачили. А тут я відчуваю, що я можу зачепитись. З Литви ми почали і критики Горбачова, і там в ці дні відбувалась конференція, зібрання тих людей, як ви кажете, які щось роблять для майбутнього Росії, якщо воно може якось майорити сьогодні. Я не хочу говорити зараз про візи, ми з вами це говорили там в минулому відео, хто хоче подивитися, це є на нашому YouTube-каналі. Але от давайте трошки про тих, хто щось робить, які, можливо, зараз нам, українцям, які, безперечно, в цьому історичному проміжку над цими людьми, бо ми не один раз доводили, що ми можемо і скинути президента, який нам не подобається, і вийти за цінності, які нам не здаються пустими чи такими, що просто написані на бумазі, і так далі, і так далі.
Які от ваші роздуми, коли ви спостерігаєте за новинами чи виступами тих людей? Це люди, які просто сотрясають воздух, чи дійсно у вас і, може, у інших людей і має бути якась краплина поваги до тих зусиль, які вони роблять?
Ні, краплини поваги не може бути. Може бути краплина розуміння. Це різні краплини. Я абсолютно переконаний, що росіяни несуть, так об'єктивно складається. Не тому, що там хтось винен, не винен, але колективна відповідальність існує. І всі росіяни без винятку несуть цю колективну відповідальність. Як громада, як суспільство, як народ, якщо він там є. Але є розуміння окремих людей. От те, що я сьогодні дивився, я і вчора дивився, от ви мені якраз підказали, щоб я подивився пильніше на це збіговисько литовське, вільнюське. От, там, безперечно, все прекрасно, окрім того, що коли доходить справа до русского язика, русского мира, русської культури, там починаються відразу проблеми, і ми про це говорили, це правда. І тепер я би сказав наступне. От я сидів, спочатку реготав, а потім так став серйознішим. Коли, значить, у них там як на комсомольських зборах, значить, звітуйте нам, що ви робите. І різні люди, російські якісь громадські організації в різних країнах, різних континентів. Я встиг послухати новозеландку одну і одну нідерландку. Цікаво, що переважна більшість жінок, ну, активність жінок якось, я щось не бачу чоловіків. Коротше, і вона каже, ми допомагаємо українцям там те, ми збираємо гроші, ми там те робимо, ми так те робимо. І ти сидиш, думаєш, ох, сильно ти псуєш настрій Путіну, сильно ти применшуєш кількість жертв українських своїми справами. А з іншого боку, я подумав гуманістично. От сидить Микола Вересень в Новій Зеландії, і він бачить війну. Йому показують там по BBC, чи по CNN, чи місцеві канали, от війна. Він емігрував 20 років тому, і він там вже у нього все гаразд, і діти, і школи, і університети, все хорошо. А йому треба щось, його пре зсередини. Він хоче щось робити. Він не може сидіти де десь несправедливість і смерті тотальні людей.
І що він може зробити? Взяти квиток, полетіти в Європу, поїхати в Росію, вбити Путіна він не може. Він нічого не може зробити, сидячи там. І він робить те, що він може робити. Він збирає гроші, він щось купує, він комусь протези там накопичує гроші і так далі, тому подібне. Тобто, знаєте, зеківська стара історія «делай, що должно, і буде, що буде». І оце воно. Просто ця людина, друга, третя, четверта, п'ята, десята, вони не відмиють Росію. Вони нічого, вони не покращать імідж Росії. Тому що росіяни не хочуть, бо для них їхній сьогоднішній імідж природній. Знов таки повторюємо природній історичний процес. Це природа їхня. Ну, вбили пару хохлів, ну, пару сотень, пару сотень тисяч, ну і нічого. Але він персонально, перепрошую за пафос, перед Богом, от настільки персонально відмити щось, сказати тому Богові, що чувак, та, ми погано себе повели, ми погана нація в цілому. Але що до мене, я допомогла, я там щось зробила, я зробив, я щось там десь. Ну, я не міг більше. Це вже Бог вирішить, чи міг ти більше, чи мав ти можливість вбити Путіна, чи не мав. Та? Але в цілому це колективна відповідальність всіх. Тут інше велике питання. А чому я кажу всіх? Тому що коли ми почнемо розбиратися, то ми поставимо перед собою питання, а хто винен? І ми не знайдемо, ми знайдемо Путіна. А насправді всі винні. Вони, що, грузини винні, поляки винні, китайці винні, що Путін в Росії президентом працює, бразильці винні. Хто винен, що Путін голова Росії і веде Росію на війну з Україною, і спротиву там великого нема. Сказати, що 100 тисяч бодай вийшли на вулиці одночасно Москви, ми не можемо. Нема таких фактів. Тому на індивідуальному рівні кожен перед Богом, повторюю, перепрошую, може не те, що відмитися, а якісь 3 мікрони на своєму тілі десь зробити чистими. Решта все одно буде брудна і жахлива. Але хтось це може зробити, хтось не може. Ми не можемо поставити поруч Кіркорова і, як його звуть, цей Макаревича. Ну це нечесно. Так? Да, ми можемо сказати Кіркорову взагалі нічого не можемо сказати, ну бо дебіл є дебіл, тут нічого не зробиш. А Кіркоров, ти міг би у себе більш активно виступати, ти теж могли би і, може, були би праві. Але сказати, що він, маючи антивоєнну позицію, антипутінську позицію, дорівнює якомусь Кіркорову, ну неможливо, це теж правда. Безперечно, я закреслив росіян, після того, як ми говорили про це минулого разу, Шендеровича послухав, це катастрофа. Я послухав багато російських квазі демократів, лібералів, і все, я перегорнув цю сторінку. Але заборонити дівчатки із Нової Зеландії якось допомагати я не можу, це абсурдно виглядає. І вони будуть, і їм буде, до речі, їм буде дуже погано жити. Тому що вони хоч щось зробили, а матюкати їх будуть точно так, як і Кіркорова. Менше не будуть. Це така доля. Доля всіх німців після 45-го року така.
Це був Микола Вересень. На платформі «Аналізуй», підписуйтесь, слідкуйте, слухайте. Дякую, Микола, вам. Далі буде.
Пока, дякую.
Пока.
Пока, спасибі.